З однієї з дисциплін змагань ката, що являє собою зашифрований поєдинок з кількома суперниками, який розпочинається з вітання та закінчується у тій же точці, з якої розпочався, відразу на декількох татамі палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви» нашого міста вранці стартував і тільки надвечір завершився поєдинками з куміте представницький чемпіонат України з карате JKS, який зібрав понад триста учасників з десяти її регіонів. Подібне красномовно засвідчило те, що попри військовий стан у нашій державі та всупереч труднощам і ускладненням, пов'язаним з цим, на вітчизняних теренах продовжують плідно працювати секції та клуби, і, що приємно, їхня кількість постійно збільшується, що у свою чергу зумовлює і спричиняє здорову конкуренцію, а з нею і зростання майстерності рівня спортсменів.
Конкуренція дуже потужна у нас на сьогодні, тому що наразі у нас в цьому році вступили в організацію дванадцять клубів, нових членів організації. І ми дуже розвиваємось стрімкими кроками вперед, тому конкуренція у нас виросла. І вона виросла теж завдяки тому, що в наступному році у нас запланований чемпіонат світу в Японії, і кожен з, зі спортсменів хоче туди потрапити.
На підтвердження подібного після того, як під склепінням Палацу спорту пролунав державний гімн України, який став прологом турніру, у ході стислої урочистої церемонії відкриття змагань Ігор Вікторович серед іншого вручив сертифікати нових членів федерації, керівникам низки вітчизняних клубів та побажав їм, як і усім, хто взяли участь у чемпіонаті, успішних виступів і перемог. Далі зібрання почергово привітали та подякували почесні гості турніру, а виконувач обов'язків Департаменту молоді та спорту облдержадміністрації Андрій Панченко, зокрема, зазначив, що проведення у Дніпрі змагань такого високого рівня – справжнє свято для прихильників цього виду спорту і японського бойового мистецтва.
Це справжнє свято для нас всіх, тому що змагання національного масштабу, які проходять в нашій області, в нашому місті, свідчать про те, що в нас дуже високий статус, що ми займаємо гідне місце в Україні і приймаємо такі, такого роду високі змагання.
Їхній статус підтвердила і одна з гостинних господарок та безпосередніх організаторів турніру, керівник відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації «Українська асоціація карате» у Дніпропетровській області Олександра Єланська. Разом з однодумцями вони зробили все залежне, щоб чемпіонат у нашому місті надовго запам'ятався його учасникам і суддям не тільки сутичками на татамі, але й яскравою палітрою виступів спортивно-творчих колективів Дніпра, які стали гарною складовою дивовижної аури змагань.
Турнір неймовірний і для нас, як організаторів, і для нашої спільної команди «Карате JKS».
Бо масштаби, як ви бачите, зал, зона нагородження, все це вкладено в душу нашу, наших спортсменів, батьків. І наразі турнір поставив дуже високу планку в цьому році в проведенні і безпосередньо в організації, а що саме цікаве, і в кількості учасників. Нас підтримало багато регіонів, багато клубів, команд. Тому ми тримаємо марку, не здаємо позицій.
Рівень дуже високий, незважаючи на те, що проходять бойові дії в окремих областях нашої держави. І дуже багато спортсменів, які вже були до цього переможцями міжнародних змагань, і вони е, приймають участь у національному турнірі. Дуже приємно, що е, в цей важкий час десять областей підтримали змагання, більше трьохсот учасників. Дуже багато малюків, тих діточок, які ще тільки починають змагання. І також приємно, що виступають ще ветерани, ті, які колись були чемпіонами, і вони продовжують виступати.
Усталене і розповсюджене прислів'я про те, що вдома і рідні стіни допомагають, наразі промовисто засвідчило те, що це дійсно так, адже збірна Дніпропетровської області святкувала переконливу перемогу у загальнокомандному заліку, здобувши двадцять сім золотих, п'ятнадцять срібних і двадцять три бронзові нагороди, випередивши Харківський та Полтавський регіони. Власне, реноме лідерів карате JKS на вітчизняних теренах в стані господарів знову і вкотре черговими досягненнями підтвердили подружжя Костянтин і Олександра Єланські. Три відзнаки найвищого гатунку виборола Єва Юр'єва. Вони також на рахунку Владислава Полтавця, Артема Возника та інших, з чим ми їх і вітаємо.